Неймовірна техніка єднання з Божественною Матір'ю. Подумки перенесіться в те місце, яке здається вам найпрекраснішим на землі. Це може бути де завгодно, в горах, в лісі, біля річок та озер, у безводних пісках пустелі, де немає майже нічого живого. Головне, щоб вам воно уявлялося гарним та безпечним. Намагайтеся побачити його в найдрібніших деталях. Спробуйте доторкнутися до того, що вас оточує. Спробуйте відчути, який там є запах. Спробуйте відчути, на чому ви стоїте. Спробуйте почути, які там є звуки. Якщо це гори, то уявіть самі вершини і білі шапки хмар. Подивіться на ліс, відчуйте, як хиляться дерева на вітрі. Можливо, ви побачите якихось тварин, оленя, лося, маленьких кроликів або білок. Подивіться униз, де річки несуть свої прозорі води. Почніть відчувати любов до цього місця і до усієї природи. Нехай це почуття любові до природи росте і поширюється, і розширюється так, щоб ваше серце з кожним биттям випромінювало тепло вашої любові. Коли відчуєте, що час прийшов, своїм наміром пошліть любов в центр нашої планети, щоб матір Земля сама відчула вашу любов. Якщо хочете, можете послати її матері, помістивши в маленьку сферу, але найголовніше – це ваш намір.
А тепер чекайте, як дитина. Дочекайтеся, коли матір земля пришле вам свою любов, і ви відчуєте її. Ви її дитя, і я знаю, що вона вас любить. Відкрийтеся повністю цій любові, дозвольте їй пройти через усе своє тіло. Нехай вона увійде до кожної вашої клітини. Нехай вона пронизує тіло світлом, проникне туди, куди сама захоче. Мати окутала вас своєю прекрасною любов'ю. Відчуйте її і залишайтеся в цьому єднанні з матір'ю землею, поки не відчуєте завершеність. Далі ми йдемо до єднання з Божественним Батьком. Коли ви відчуєте, що настав момент, тільки ви можете знати, коли це станеться, не перериваючи зв'язку з матір'ю, зверніться до свого Небесного Батька. Окиньте своїм поглядом створену решту світу, окрім землі. Перенесіть увагу на зоряне небо. Ви бачите чумацький шлях, планети, місяць, що обертається навколо землі і навколо вас. Відчуйте сонце, що освітлює іншу півкулю. Усвідомте усю неймовірну глибину космосу. Відчуйте любов до Божественного Батька. Він дух усього творіння, за винятком Божественної Матері. Коли ви відчуєте, що ця любов переповнює вас і більше не може залишатися усередині вас, направте її своїм наміром в небеса. Якщо хочете, можете послати її вгору в маленькій сфері.
Виберіть для себе будь-який образ. Мета полягає в тому, щоб ваша любов досягла усього життя всюди. І коли ви послали свою любов в небеса Божественному Батьку, ви знову чекаєте. Чекаєте, коли Він перешле свою любов у відповідь. Він, поза сумнівом, зробить це. Адже ви його дитя навіки, і Божественний Батько завжди любитиме вас. Коли ви відчуєте, що любов Батька входить в вашу сутність, ви дозволяєте їй так само, як любові Божественної Матері, проникнути, куди вона захоче. Це чиста любов вашого Батька. Свята Трійця явлена. Таке відбувається дуже рідко. У цей момент Свята Трійця проявлена на землі. Божественна Мати, Божественний Батько сполучені з вами в чистій любові. І ви, Божественне дитя, завершуєте цей трикутник. Насолодіться цим відчуттям.